Пам'ятаєте гру «Сусіди з пекла»? Уявіть, що Маріо Балотеллі – це той самий хлопець, який доводить усіх до сказу, але ти не можеш відвести очей, бо цікаво, а що ж він утне наступного разу? Тренери, партнери по команді та навіть поліція – усі вони його сусіди, які ніяк не можуть второпати, а як із ним ужитися. Отже, давайте зануримось в шалену історію футболіста, який мав стати новим Месі, Роналду, Іброю, та ким завгодно, але вибрав бути просто Маріо. Насправді все почалося в Італії, де юний Маріо вже в 15 років, граючи за місцеві клуби, змушував усіх говорити про себе. Незабаром хлопець приїжджає на перегляд до Барселони, забиває 8 або близько того голів, а угода зривається через забаганки агента. Ну що ж, Маріо не розгубився і пішов до Інтера. Спочатку була оренда, а потім клуб викупив права на гравця. Там у 17 років в матчі проти Кальярі він дебютує за основну команду. Свій перший дубль за Інтернаціонале він оформив в наступному матчі Кубку Італії проти Реджини, а згодом був ще й дубль у ворота Ювентуса. Мій найкращий момент, пов'язаний із Маріо, розповів свого часу Special One. У матчі Ліги чемпіонів проти команди, назву якої ми опустимо, склалася критична ситуація з нападниками. Міліто та Етео були травмовані, а значить, італієць залишався єдиним форвардом. У першому таймі Балотеллі примудрився отримати жовту картку ще до перерви. У роздягальні Моурінью приділив йому весь час і майже благав: «Маріо, я не можу тебе замінити, у мене немає більше нападників. Будь ласка, не чіпай нікого, грай тільки з м'ячем. Коли ми втратимо м'яч, ніякої реакції. Якщо хтось тебе провокуватиме, ніякої реакції. Якщо суддя помилиться, також, будь ласка, ніякої реакції, Маріо, прошу тебе». І що ж ви думаєте? На самому початку другого тайму ледь встиг пролунати свисток, Маріо Балотеллі отримав червону картку. За чорно-синіх італієць провів 86 ігор, наколотив 28 м'ячів і віддав 14 асистів. Непогано, правда? Але, як то кажуть, не все те золото, що блищить. Жозе сварив його за лінь і навіть на якийсь час відсторонив від складу, адже Балотеллі, як виявилось, не дуже то любив старатися на тренуваннях. Уже тоді було зрозуміло, цей хлопець не просто талант, а справжній магніт для проблем. У 2010-му, коли Маріо було лише 19, він вирушає до Манчестер Сіті, вибирає номер 45, бо, бачите, 4 плюс 5 дає 9, а це, як ми знаємо, класичний номер нападника.
От тут починається справжня комедія, хоча скоріше це буде трагікомедія. Щойно приїхав, а вже ледь не розтрощив свою машину, тільки-но підписавши контракт. Але на полі він божить. Загалом за містян він провів 80 матчів, забив 30 голів і віддав 7 гольових передач. Найкрутіший момент? Згадайте його асист на Серхіо Агуеро в останній грі сезону 11-12, коли Сіті вирвав титул АПЛ. Хоча сам пас не був шедевральним, цей момент став класикою футболу. Також у першому сезоні він допоміг здобути Кубок Англії, а це на хвилинку перший трофей блакитних за 35 років. Та й поза полем Маріо не давав нудьгувати. Якось на тренуванні він узяв маніжку і хвилин 5 не міг із нею розібратися. А ще якось вирішив, що манчестерське дербі – це ідеальний час, щоб показати світу, хто він такий. Уявіть, напередодні гри він запускає феєрверки прямо у своєму будинку, випадково підпалює ванну кімнату і ледь не спалює все навкруги. І як ви думаєте, що робить Маріо? Можливо, вибачається чи щось в такому дусі? Ні, він виходить на поле, забиває два голи в матчі, де Юнайтед був розгромлений з рахунком 6-1, а потім знімає футболку і показує «Why always me?» Чому завжди я? Уболівальникам було весело, чого не скажеш про Роберто Манчіні, а Леса Чепмена, який відповідав за форму в Сіті, викликали на килим і сказали більше не друкувати жодних написів без попереднього узгодження з керівництвом. Цей момент став легендарним і, якщо чесно, ідеально описує талант та нахабство Балотеллі. До речі, про Леса Чепмена. Цей чоловік роками працював у містян, відповідав за екіпіровку, знав усі секрети роздягальні. Одного разу під час екскурсії базою Лес вирішив показати його шафку групі фанатів. Відкриває дверцята, а звідти посипались десятки паркувальних штрафів, а зверху ще й папірець. Клуб оштрафував Маріо на 100 тисяч фунтів. Кажуть, його машину ганяли на штрафмайданчик цілих 27 разів, і це тільки те, що зуміли порахувати. Загалом життя в Сіті було досить цікавим. Крім автокатастрофи, Маріо примудрявся встрявати в історії мало не щотижня. Якось кинув дротик у молодого гравця просто заради жарту. Іншим разом поліція зупинила його і спитала, чому в кишені 5 тисяч фунтів готівкою. Його відповідь була досить логічною, бо я, вибачте, багатий. Але, знаєте, він не завжди був просто нахабним. Якось після виграшу в казино він віддав частину грошей бездомному на вулиці. Також дізнався, що якогось школяра ображають в школі. Взяв малого і поїхав туди розбиратися. Просто сказав: не чіпайте його, ясно? Проте Манчіні, його тренеру і земляку було не до жартів та доброти. Він сказав, що Маріо може бути на рівні Кріштіану чи Месі, якщо зрозуміє, що футбол – це не тільки талант. Йому треба працювати, думати головою, а не бавитись в дурні витівки. Але Балотеллі, схоже, пропустив ці слова повз вуха.
Він постійно сварився з наставником, одного разу вони навіть мало не побилися на тренуванні. У підсумку тренер просто здався. А ще, до речі, Маріо засвітився на весь світ за збірну Італії. На Євро-12 він просто розірвав Німеччину в півфіналі, два голи і легендарна поза Халка. Уболівальники гуділи, меми заполонили весь інтернет, а Балотеллі став героєм турніру. Але повернімося до клубів. Після Сіті Маріо вирушає до Мілана і, знаєте, він там одразу почав забивати. Та довго тривати це не могло. Форма пішла на спад, і в 2014 році Ліверпуль вирішує: а давайте дамо йому шанс. Італійця беруть, щоб замінити самого Луїса Суареса, а він забиває лише 4 голи за 28 ігор. Юрген Клопп, який прийшов у Ліверпуль, просто сказав: «Дякую, Маріо, але ні». І тут кар'єра Балотеллі змінила свій ракурс. Далі він їде до Ніци і на диво там оживає. 43 голи за 76 матчів, але навіть у Франції без скандалів не обійшлося. Три червоні картки, а ще сварки з Патріком Вієйра, який не терпів його витівок. Потім був короткий період у Марселі, повернення в Італію за Брешію, де він знову зіткнувся з расизмом. Далі кар'єра нагадувала мандри: Монца, де він ненадовго затримався, швейцарський Сіон, турецький Адана Демірспор. Усюди Маріо забивав, але всюди залишав за собою шлейф хаосу. В Італії він якось стріляв із пневматичного пістолета на площі в Мілані, або, скажімо, заїхав на машині до жіночої в'язниці. І, що цікаво, досі ніхто не знає навіщо. Багато хто бачив у ньому поєднання сили та техніки Ібри. Його удар з обох ніг був потужним та точним, як у Роналду, а вміння знаходити нестандартні рішення на полі вражало. Проте, на відміну від цих зірок, Балотеллі часто, ні, не так, завжди бракувало стабільності. Різні тренери намагалися знайти до нього підхід. Жозе Моурінью вимагав дисципліни, Роберто Манчіні вірив у його талант і намагався підтримувати, а Юрген Клопп зробив ставку на командну гру та інтенсивність, до яких Балотеллі так і не зумів адаптуватися. Проводячи паралелі з іншими проблемними талантами, можна згадати Адріано, який також мав неймовірні фізичні дані та потенціал, але через особисті проблеми не зміг повністю його реалізувати. Тепер, якщо бути відвертим, це вже не той Golden Boy, який був у 2010-му. Зараз він бореться за місце в складі, а голи даються важко. Отже, чому ми досі говоримо про Маріо? Насправді мені здалося іронічним обрати саме такого футболіста для першого випуску в новому форматі. Адже від мене ви могли чути про трудяг як Пак Чісон, про великих гравців по типу Анрі та Пірло, або тим, кому просто не пощастило, як от Росіцькі. Проте Балотеллі зовсім не схожий на них. Це інший тип гравця, який не є видатним, який не є легендарним, але погодьтеся, без нього футбол був би нуднішим. Його голи в дербі, пас на Агуеро, чому завжди я, Халк на Євро і, звісно, матч, який Жозе ніколи не забуде. Це моменти, які стають вічними, а його витівки, феєрверки, штрафи, дротики, маніжка – це ніби анекдоти, які ніколи не набридають. Маріо міг стати гравцем на рівні Месі чи Роналду, але обрав бути собою, шаленим та божевільним. І знаєте що? Мабуть, так і краще, бо іншого такого Балотеллі світ точно би не витримав. А як думаєте ви, чи міг би Маріо Балотеллі стати не кращим, якби тримав себе в руках? Чи, можливо, його хаос – це його фішка? І поки не забув, як вам новий формат відео? А я дякую вам за перегляд і зустрінемось у новому випуску.